Всіх вітаємо на YouTube-каналі Vist. Ну що, щомісячний анонс на нашому YouTube-каналі. Саме це відео буде брати участь в розіграші на березень місяць 2024 року. І як ви зрозуміли, будемо розігрувати ми перфоратор від торгової марки Vorhut, а саме модель VRH100HC з кодом 34023. Трошки поговоримо про нього, розкажемо про його переваги, а ви обов'язково напишіть в коментарях, що ви думаєте про наш перфоратор, та поставте вподобайку, щоб взяти участь у розіграші. Ну що, давайте розглянемо перфоратор поближче.
Перфоратор Vorhut VR100H та VR100HC призначений для виконання широкого спектру ремонтних і будівельних робіт. Він підходить для буріння отворів в бетоні, камені та цеглі. Також з його допомогою можна виконати коригуючі демонтажні роботи мінеральних поверхонь, такі як штукатурки, цегли, бетону, а також кахельної плитки. Потужність перфоратора складає 1000 Вт, частота ударів до 5000 ударів в хвилину. А сила удара перфоратора в 3,5 джоулів дозволяє робити отвором буром діаметром до 28 мм в бетоні, цеглі, камені та інших мінеральних поверхонь. Максимальний розмір корончатих сверл становить 68 мм. Це дозволяє робити отвір під підрозетники в цеглі, бетоні, камені, плитці і інших мінеральних поверхонь за лічені хвилини. Характерною особливістю перфоратора Vorhut VR100HC є наявність системи DFR – швидка заміна патрону і запасного сверлильного патрона в комплекті. Заміна патрона може бути виконана за лічені секунди, а наявність сверлильного патрона дасть змогу виконати більше завдань із будівництва та ремонту, оскільки дає змогу працювати перфоратору як з бурами, так і з свердлами. Інструмент має три режими роботи – буріння, сверління та відбійного молотка, завдяки чому він є універсальним. Це дозволяє однаково ефективно виконувати різні типи робіт. Також є четвертий режим, який дозволить виставити в бур максимальне зручне положення та продовжити роботу. Перфоратор оснащений захисною муфтою, яка захищає оператора від ривків та можливого зворотнього удару у разі заклинювання бура. Робочий момент запобіжної муфти від 24 до 28 Нм на метрів. Пилозахисні підшипники типу РС та компаундна заливка колекторної зони захищають інструмент від пошкодження пилом та дрібними частинками, які потрапляють в конструкцію під час роботи. Шестерні редуктора виконані з легованої сталі підвищеної міцності і зносостійкі до тривалих навантажень. На перфораторі Vorhut встановлений конденсатор, який виступає стабілізатором подачі електроенергії на інструмент та вирівнює її. Таким чином, при різкому перепаді електроенергії інструмент буде захищений від згорання і передчасного виходу з ладу, що збільшить його тривалість в роботи в рази.
Феритові кільця зменшують іскріння щіток в колекторній зоні інструменту. Кнопка захищена та витримує силу струму 10 А, що захищає від передчасного згорання. Завдяки зручним прогумованим ручкам перфоратор легко та надійно утримується в руках. Регулятор обертів вбудований у кнопку пуску, дозволяє швидко підібрати необхідні оберти під час будь-яких задач. Довгий прогумований кабель 4 метри дозволяє працювати на віддаленні від розетки та зберігає еластичність навіть при морозі. Обмежувач глибини свердління дозволяє легко робити отвори необхідної глибини. А щітковий реверс однаково ефективно працює в обох напрямках без втрати потужності.
Ось такий у нас вийшов огляд на наш перфоратор від торгової марки Vorhut. Пишіть в коментарях, що ви про нього думаєте, ставте вподобайку, обов'язково заходьте в опис під відео, читайте, що вам потрібно для розіграшу, які умови виконати. На сьогодні це все. Всім удачі, нехай щастить!